Тиждень, що минув, виявився доволі бурхливим, на жаль, не через перемоги на фронті, хоча і вони також були, а скандалами у глибокому тилу. Їх ініціатором виявилася народна депутатка, прости господи, від «Слуги народу» Мар'яна Безугла, яка цього тижня намагалась послати у відставку головнокомандувача Валерія Залужного. На щастя, її потуги поки виявились безрезультатними, але хто його знає, як воно буде далі. Бо, здається, з тим дурнуватим скандалом Україна втратила чимало, а головне, ми втрачаємо час. Фіксуючись на нефаховій думці однієї зацикленої на власних ідеях особи. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов. Це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо зазвичай я говорю з кимось із експертів, то чого мені досі бракувало на моєму ж каналі, це розмови із власними глядачами. При тому, що коментарі я зазвичай читаю, на частину з них відповідаю особисто, розгорнуто чи бодай вподобайкою, і обов'язково вподобайкою. Але от такої розмови мені дійсності не вистачало. Тому закликаю долучатись до каналу, а також до числа спонсорів та патронів каналу, або ж підтримувати його донатом. Але почну свій огляд, мабуть, не з діянь Мар'яни Безуглої, а з того, що сталося у п'ятницю, коли лідера Європейської солідарності Петра Порошенка не випустили у відрядження за кордон. Цю історію я обговорював з Тарасом Чорноволом, а ось, наприклад, користувач Вачик з цієї нагоди пише: «Не люблю Черновола, но все сказано и верно. А далее вопрос, почему Черновол находит в себе мужество говорить как есть, а представителей партии «Европейская солидарность» нет. Читал их заявление по поводу случившегося, ну так себе, как у Пороха по поводу закрытия канала в прошлом году весной. Типа дурачок какой-то сделал». Ну, на жаль, воно, власне, так і зроблено під дурачка, за перепрошенням. Коротко нагадаю, у п'ятницю Петро Порошенко мав виїхати за кордон у відрядження для важливих міжнародних зустрічей. На це було відповідне розпорядження голови Верховної Ради Стефанчука. Однак вже на кордоні його зупинили прикордонники, зіславшись на те, що його виїзд за кордон Заблокував перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Зараз я не буду обговорювати, куди і чому їхав Петро Порошенко, наскільки це було важливо не лише для нього особисто, а й для України загалом. Петро Порошенко про це розповідав, а зосередимось на самому факті відміни такого відрядження, яке було погоджено, як я вже зазначав, з головою Верховної Ради України, тобто з найвищою посадовою особою у Верховній Раді України. Отже, стаття 78 Закону про Регламент Верховної Ради України говорить, що, цитата, «розпорядження голови Верховної Ради України можуть бути змінені, скасовані рішенням Верховної Ради, прийнятим більшістю голосів народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради». Тобто навіть голова Верховної Ради не в силі відмінити власне розпорядження. Те, що раптом прийшов якийсь там лист для службового користування, зміст якого не можна розкривати, не має жодного значення. Що в тому листі такого було, що Порошенко виявився американським шпигуном? Чи раптом з'ясувалося, що він вкрав на фабриці Рошен цукерки? Чи йому за кордоном щось загрожує? Ну, є певна логіка в діях. Такого не буває, щоби підлеглий, якщо йти по чиновницькій ієрархії, відміняв рішення вищестоящої інстанції. Ну і так само, як і дурнувата історія з кількома тітками з Хмельницького, які цього тижня прокинулись від летаргічного сну і побігли пікетувати магазини Рошен, вимагаючи від Порошенка донатити на Збройні Сили України. Альо, Порошенко вже 5 років не президент. Зрештою, вже навіть термін придатності Зеленського добігає кінця. А всі ці тітки з Хмельницького досі переконані, що Порошенко є президентом України. Чи їх хтось дуже попросив про це, пообіцявши за це якусь копійку, явно меншу навіть за годинну виручку у тому ж таки магазині Рошен. Рік завершується, отже, вже час підводити його перші підсумки. І одне з таких питань я спробував поставити у розділі «Спільнота», воно звучало наступним чином. Хто з державних діячів визначав ситуацію в Україні протягом цього року? Ну, по суті, я хотів зрозуміти, хто на думку моїх глядачів, є найвпливовішою особою в Україні. Питання, погоджуюсь, викликало неоднозначну реакцію. Однак практика свідчить, що дуже часто знаходяться окремі глядачі, які категорично не сприймають окремих питань, вважаючи їх чи то надто провокативними, чи закидуючи щось інше. Так було і цього разу, однак головним чином це стосувалося, чому в одну анкету потрапив Валерій Залужний та всі інші. Зокрема, Людмила Сопільняк пише: у переліченому списку є лише один державний діяч – Валерій Залужний, все інше пропутінське продажне лайно. Ну, власне, так воно і сталося. Фактично, принаймні мої глядачі однозначно вважають, що ситуацію в Україні з політичних діячів визначав Залужний. Хоча, як на мене, все ж таки слід говорити про ЗСУ. Ну, але питання було персоналізоване, тому власне, Залужний. Втім, минулий тиждень, як я вже казав, відзначився скандалом, який здійняла нардепка Мар'яна Безугла, і ще однією подією, яка поки не мала широкого резонансу. Вона не така скандальна, однак про яку варто говорити і про яку я скажу пізніше. Так чи інакше, але Безуглій вдалося посіяти певні зерна сумніву. Тобто її акція не була цілком даремною. І це, власне, тривожить. Принаймні такі, про які пише дехто на ім'я Василь Петрович. Ну, таке псевдо у нього в Ютубі. Значить, цитата: «Бо Залужний вбив мільйон наших ЗСУ». От я не знаю, бот це чи не бот, чи це троль з якоїсь фабрики вирвався і прибіг до мене на канал, але це саме те, коли говорили, що ворог не в Кремлі сидить. Але, на щастя, таких осіб небагато. І ось Олена Слушаєнко пише: якщо не буде Залужного, Україна, можливо, програє. Якщо не буде чотирьох інших, тобто Зеленського, Єрмака, Стефанишина та... Бачите, навіть імена їх не можна згадати по пам'яті. Україна без сумніву виграє. Ну, я, мабуть, з тим і погоджуся. Але, як на мене, вся ця вакханалія, що коїлась минулого тижня, мала зміст лише в одному випадку, якщо <clears throat> у нас наприкінці березня будуть вибори. Але, на жаль, нам зараз не до того. Натомість українські чвари помітили за межами України. Причому як на Заході, про що свідчать статті в тижневику The Economist, так і на Сході, де вони викликали приплив ентузіазму у пропагандистів. Ну, переповідати те, що говорять пропагандисти, я не буду, їх не треба зайвий раз рекламувати, вони поки що є. От цитата з Economist. Тріщини виникли не лише вздовж політичних ліній, але, що найбільше тривожить, між військовим та політичним керівництвом. Відносини між президентом Володимиром Зеленським і його головкомом Валерієм Залужним називають жахливими, написав з цієї нагоди The Economist. А тепер про другу подію, яка не мала такого резонансу, але насправді є архіважливою, і саме вона би мала визначити, а не Мар'яна Безугла, мала би визначати те, що буде далі відбуватися в Україні. Отже, політичні сили, які представлені у Верховній Раді України, підписали меморандум про те, що вибори відбудуться лише після війни. Вибори планують проводити після завершення дії воєнного стану із часом, достатнім для підготовки проведення виборів, не менше ніж 6 місяців після закінчення воєнного стану. Однак весь прикол полягає у тому, що сам меморандум був підписаний ще 10-12 листопада на Закарпатті у форматі діалогів Жана Монне задля миру та демократії. Тобто майже півмісяця новина, що може визначити майбутнє всієї країни, замовчувалась. Натомість українці втягнули в абсолютно безглуздий скандал, який уже після такого документу не мав взагалі жодного сенсу. Якщо виборів не буде, то яка різниця, в кого який зараз рейтинг? Наступного дня після завершення війни ті рейтинги будуть кардинально іншими. А через півроку після війни, коли вже будуть можливі вибори, то буде ще інша картина. І якісь нині потужні політичні сили зникнуть з політичної карти, які з'являться, будуть інші діячі, і ми не знаємо їхніх імен, а також назв тих політичних сил. Ми не знаємо цього. І головне, поки що це всього лише меморандум. Тобто, по суті, не юридичний документ, а просто пам'ятка. Але він мав би перейти в закон, який закриє на час війни питання виборів будь-яких. Пріоритети мусять бути поставлені вірно.
Я на тому хотів би закінчити свій короткий огляд. Якщо вам сподобалося це відео і такий формат, обов'язково поставте вподобайку. Напишіть свій коментар. Як бачите, я коментарі читаю, вибираю найцікавіші з них навіть. Обов'язково долучайтесь до числа донаторів, спонсорів та патронів каналу. Всі дані є в описі до цього відео. Підписуйтеся на мій канал. І все буде Україна. Дякую.